Чи є в Іспанії корупція? Ой, ще й яка. Мені здається, її тут просто ретельніше приховують, тому що якщо якогось чиновника спіймають на гарячому, то він отримає реальний термін, який реально відсидить у в'язниці. Наприклад, у нас в Торрев'єсі колишній мер славнозвісний, який керував містом майже двадцять п'ять років, отримав три роки за ґратами за корупцію під час укладання контракту на вивезення сміття, а контракт не маленький, на сто мільйонів євро майже, тривалістю десять років. Ще одне містечко поруч, Бігастро, там мер отримав сумарно майже одинадцять років в'язниці за те, що поклав собі до кишені понад триста тисяч євро від будівельної компанії. Ну, дуже схоже, як у нас в Україні. І в містечку теж поруч Санфульхенсіо, де живе дуже багато британців, там мер отримав півтора роки ув'язнення за те, що на роботу була взята людина двірником, яка прийшла туди без конкурсу. Так, так, в Іспанії дуже популярно приводити когось знайомих на роботу, друзів, родичів. І також дуже часто компанії беруть на роботу по рекомендації, за рекомендації. Це вважається тут допомогою, це не є корупцією. Ну, звичайно ж, іспанці не беруть за це гроші, але активно когось радять. Як ви думаєте, чи можливо взагалі викорінити таке явище, як корупція? Чи нам з ним жити і жити?